Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, земля. Доброго ранку, хмаринки. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку тобі. Доброго ранку мені.
Дітки, пригадаємо, яка зараз пора року? Так, зима. І останній місяць називається лютий. Сьогодні ми з вами поговоримо про, згадаємо число нуль, цифру нуль, порішаємо задачки і помандруємо.
Мами дуже полюбляють готувати щось смачненьке для своєї родини. І у нас сьогодні мама приготувала смачненькі тістечка для своєї сім'ї. Давайте порахуємо, скільки їх. П'ять. Правильно. Одне тістечко скуштував тато. Скільки залишилось їх? Чотири. Правильно. Одне тістечко з'їв синочок. Скільки залишилось тістечок? Вірно, три. Донечка також скуштувала десертик. Скільки залишилось? Два. Вірно. У гості до родини приїхала бабуся, і вони з мамою випили чай з тістечками. Скільки їх залишилось? Ніскільки. Коли немає жодного предмета, використовують цифру нуль. Погляньте на цю цифру. Цифра нуль позначає число нуль. Знайдіть серед своїх карточок цю цифру. Обведіть її пальчиком та напишіть у повітрі. Як ви вважаєте, чи можна скористатися числом нуль, рахуючи детальки конструктора Лего? Ні. А чому?
Тому що лічбу ми починаємо із числа один. Скажіть, а де можна поставити число нуль у числовому ряді? Якщо це число, то воно має місце серед інших чисел. Давайте з вами викладемо числа від одного до дев'яти. А тепер погляньте на наш числовий ряд та скажіть, скільки треба взяти паличок для числа один? Одну. Для числа два? Дві. Для числа три? Три. Для числа п'ять? П'ять. Для числа сім? Сім. А скільки паличок необхідно взяти для числа нуль? Ніскільки, вірно. Отже, яке місце можна визначити для числа нуль? Перед числом один. Тому що число нуль позначає кількість меншу, ніж один. Поставимо число нуль перед числом один. Дітки, розгляньте малюночок. Скажіть, скільки у потязі вагонів? Два вагони. А скільки в першому вагоні людей? Викладіть перед собою відповідну цифру. Три. А скільки людей у другому вагоні? Жодної. Яку цифру потрібно викласти? Нуль, вірно. Скільки всього людей їде в поїзді? Яку дію необхідно виконати нам? Дію додавання. Який знак поставимо? Знак плюс. А якою буде відповідь? Три. Чому три?
Тому що до трьох ми додали скільки? Нуль. А нуль це скільки? Ні скільки. Тож і відповідь у нас не змінилася. Три. Прочитаємо цей вираз. До трьох додати нуль дорівнює три. А тепер розв'яжемо з вами задачі від матусі. Перша така. Три веселих киці грались на травиці. Рудчик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Це задачка у нас на додавання чи віднімання? На додавання, вірно. Тож давайте її розв'яжемо. Скільки у нас було киць на травиці? Три. Додавання, значить, ставимо знак плюс. Скільки прибігло кошеняток ще? Одне. Скільки їх стало усіх? Чотири. Давайте з вами прочитаємо цей вираз. До трьох додати один дорівнює чотири. Відповідь нашої задачі – чотири кошенят. Наступна задачка така. По дорозі зайчик біг, ніс п'ять яблук на обід. Одне впало, покотилось. Скільки яблучок лишилось? Це задачка у нас на додавання чи віднімання? На віднімання, вірно. Тож давайте її розв'яжемо. Скільки ніс яблук зайчик? П'ять. На віднімання задачка, значить, ставимо знак мінус. Скільки яблучок покотилось? Одне. Скільки яблучок лишилось? Чотири. Давайте прочитаємо наш вираз. Від п'яти відняти один дорівнює чотири. Відповідь нашої задачки – лишилось чотири яблука. І остання задачка від матусі.
Наша Рая м'ячик має, а у Іри їх чотири. Порахуй усі м'ячі, скільки цифру ти назви. А це задачка на додавання чи віднімання? На додавання, правильно. Тож давайте її розв'яжемо. Скільки м'ячів було у Раї? Один. На додавання, значить, ставимо знак плюс. А скільки м'ячів було у Іри? Чотири. Дорівнює п'ять. Прочитаємо цей вираз. До одного додати чотири дорівнює п'ять. Тож відповідь нашої задачі буде всього п'ять м'ячів. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, з яким числом і цифрою ми сьогодні познайомилися. Із числом і цифрою нуль. Скільки предметів позначає число нуль? Ніскільки, правильно. А де у числовому ряді стоїть число нуль? Перед числом один, вірно. Дітки, а скільки буде, якщо до числа додати нуль? Буде те ж саме число. Правильно, молодці.
Наші хлопчики вирішили поїхати трамваєм. Погляньте, скільки всього вагонів у трамваї? Два. Скільки в першому вагоні пасажирів? Так, два. Викладаємо цифру два. А скільки пасажирів у другому вагоні? Нікого. Яку цифру потрібно викласти? Правильно, цифру нуль. Скільки всього пасажирів їде в обох вагонах? Правильно, два. Яку дію необхідно виконати? Дію додавання. Який знак ставимо? Ставимо знак плюс. Якою ж буде відповідь? А відповідь буде два. Чи змінилася кількість пасажирів?
Ні. Тож яка буде відповідь у нашому прикладі? Правильно, відповідь буде два. Отже, якщо ми до одного числа додаємо нуль, то відповідь залишиться тією самою. два додати нуль дорівнює два. Погляньте, а цей потяг їде в іншу сторону. Скільки в ньому вагонів? Два. В першому вагоні скільки пасажирів? Правильно, один пасажир. На станції, коли потяг зупинився, ніхто не вийшов. Всі поїхали далі. Скільки пасажирів залишилося в потязі? Правильно, один. Чи змінилась кількість пасажирів у потязі? Ні, не змінилась. А приклад ми запишемо ось так. Один відняти нуль дорівнює один. Тобто, якщо ми будемо від будь-якого числа віднімати нуль, то у нас залишиться те ж саме число. Ну ось наші хлопчики і прийшли до кнопочки на свято і подарували їй квіти.
Привіт, малята! Я свинка-скарбничка на прізвисько Копійка. Дуже люблю, коли в мене кидають гроші і їх збирати. Як паперові, так і монетки. І сьогодні я вам розповім, дітки, звідки до нас прийшли гроші і все, що про них знаю.
Уявіть, що колись давно українці не мали грошей і навіть не знали, що воно таке. Замість грошей люди просто обмінювались товаром, який у них був, на той, який їм потрібен. Одяг вони обмінювали, наприклад, на рибу, сіль на худобу, знаряддя праці на посуд, а хутро тварин на самих тварин. Особливо цінувались хутро, спеції, сіль, тканина та хутро куниці. Хутро куниці було настільки цінним, що нашими пращурами використовувалось як уявна грошова одиниця і мало назву куни. За хутро куниці або куни можна було придбати корову, коня або навіть будинок. Та згодом люди помітили, що хутро швидко псується і не підходить для обміну на інші товари, як використання грошової одиниці. Тому вони вирішили відмовитись від хутра. Замість нього люди почали використовувати золото та срібло як грошову одиницю. Але золото та срібло були заважкими і відтягували людям кишені. Це було незручно. Тому українці створили свою першу грошову валюту. Це гривні. Подивіться, будь ласка, якої форми вони були у давнину. Правда, цікаву форму вони мали. Робили гривні як із золота, так і з срібла. Згодом люди вирішили полегшити собі справу і створили гривні, але уже у вигляді монет.
На цих монетах з однієї сторони зображували князя, який володарював у той час, а з іншої сторони зображували герб країни Київської Русі. На той час це територія України. Майже такий самий вигляд має і сучасна монета номіналом одну гривню. З одного боку зображено герб України та номінал, тобто кількість гривень, а з іншої зображення князя Київської Русі, попередньої назви України, Володимира Великого. Ще у нашій країні в обіході паперові гроші. На одній паперовій гривні також вирішено було зобразити князя Володимира Великого. Та, як ви бачите, також є зображення герба нашої країни, тобто тризуб. Подивіться, будь ласка, які ще паперові гроші у нас в обіході. Так, це гривні номіналом одну, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот та тисячу гривень. Чи однакові вони всі за кольором? Ні, вони різнокольорові. А зображення на них однакові? Також ні. На українських гривнях зображено видатних людей України. Це Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Іван Франко, Тарас Шевченко, Леся Українка та інші. В Україні національна валюта, тобто гроші, якими розраховуються, саме в Україні це гривня. В інших країнах, таких як Польща, національна валюта – це злотий. В Чехії – крона. В країнах Європейського Союзу – євро. В Сполучених Штатах Америки це долар. В різних країнах різні гроші та їх назви. Дітки, я пропоную вам разом зі мною погратися в гру під назвою «Знайти гривню». Вам потрібно серед всіх купюр, які будуть зображено, знайти саме нашу національну валюту, саме гривню. Давайте розпочнемо.
Ось подивіться, будь ласка, чи є тут гривні? Так, першою стоїть у нас двісті гривень, це українські гроші. Дві гривні також українські. Одна гривня, п'ять гривень, сто гривень та десять гривень. Бачите, дітки, тут усі українські гроші. Далі у нас іде сто доларів американських. Це не українські гроші. І знову у нас зображений долар, це не українські гроші. Наступними у нас ідуть п'ятсот, але це вже євро, це не українські гроші. І нижче, в самому низу, це також не українські гроші, бо це сто євро. Молодці, діточки! Знаєте, що я вам скажу? Ви обов'язково збирайте гроші у скарбнички для того, щоб потім мати змогу купувати собі все, про що ви мрієте. А про те, що саме можна купити за гроші, а чого ні, я розповім вам наступного разу. Мені вже час з вами прощатися. Була рада з вами побалакати. Сподіваюся, ви чогось новенького навчилися. Я кажу вам до побачення і до нових зустрічей, діточки!